А чому ми знаємо дату народження Ісуса Христа і вона незмінна, а Воскресіння дата змінюється? Чому це так у християнській релігії? Тут слід до уваги взяти кілька речей. Були свята, які були від самого початку християнства, а були свята, які з'являлися дещо пізніше. І тут слід зрозуміти, що Різдво відносно з'явилося пізніше. Спочатку було е, свято Богоявлення, і воно святкувалося більше, е, тому що в Богоявленні е, відзначалося, коли до Ісуса прийшли ось ці три звіздарі, три мудреці. Їхній прихід е, означав, що євангельське вчення поширюється на всіх людей, а не тільки для євреїв. Тому що весь старий заповіт, коли ви в руки берете Святе Писання, читаєте про всі стародавні часи, особливо від Авраама і аж до самого Ісуса. Це історія про все-таки єврейський народ з усіма мандруваннями, пророками, псалмами і так далі. Натомість, відколи прийшов Ісус, то Ісус прийшов для всіх народів. Ми проходимо, переживаємо на цьому контрасті, що в Єрусалимі Ірод не знає Ісуса, не приймає Ісуса. Натомість три цих мудреці десь приходять з далеких країв, не євреї, і вони його приймають, вони вшановують його прихід. Натомість ті інші, які мали би знати про нього, його не вшановують. Пізніше вже з'являлося свято Різдва, але взагалі-то християни в основному святкували Пасху. І про святкування самої Пасхи слід зрозуміти, що вона, е, заждіть зараз хвилиночку, закінчимо вже з цим Різдвом, щоб вже не повертатися до теми. І зрозуміло, що дата Різдва була вибрана просто за домовленістю, тому що в нас не було якихось конкретних вказівок, коли і якого числа це саме було. Про це говориться дуже часто з нагоди Різдва як такого, говориться, якого саме це числа було, і тут ми розуміємо деякі певні неточності, тому що десь там колись в атеїстичному світогляді казалося, що стільки-то років нашої ери. Християни кажуть від Різдва Христового, тому що наша ера рахується все-таки від Різдва Христового. Інші народи народності рахують по-іншому, наприклад, є той самий китайський календар, японці по-своєму рахують, євреї рахують від потопу. До речі, ще нещодавно в наших краях також рахувалося від потопу, тобто п'ять тисяч років такий-то, або там стільки-то років від Різдва Христового. Отож, це літочислення завжди було цікавим і не завжди було таким самим. Але Якщо від Різдва Христового, тобто фактично Новий рік має починатися фактично двадцять п'ятого грудня, оскільки ми святкуємо від Різдва Христового, так? Ну, виходить, що мало би бути так. Але ще раз кажу, це дата умовна, тому що е, конкретних підтверджень, коли це саме було, не знаємо. Рік який знаємо. І то приблизно. Натомість е, конкретна дата, е, ні, вона була обрана, напевно, з більш культурологічних чи євангелізаційних е, чинників, аніж з того, що в нас були якісь підтвердження. Таких підтверджень точно не було. Більше того, день народження як такий в багатьох країнах десь святкується, десь не святкується. Ну, до прикладу, зараз багато наших співвітчизників поїхало до Польщі, і там е, можуть із здивуванням помітити, що дуже багато поляків не святкують аж так день народження, а святкують іменіни. І тут, знову ж, наші дорогі глядачі могли би сказати, так якби ж масло масляне, день народження і іменіни – це те саме. Ні, не те саме, тому що день народження – це день, коли ти народився, такого-то числа, такого-то місяця. Натомість іменіни – це день твого небесного покровителя. Тобто, умовно кажучи, є люди, в яких іменіни збігаються з днем народження, але це не завжди так само і не завжди ці речі тотожні. З цим розібралися. Тепер перейдемо до Пасхи. З Пасхою ми знаємо точно, коли це було. Тому що ми, наприклад, наша західна цивілізація, весь цивілізований на сьогодні світ, маємо календар сонячний. Солярним його ще називають, але тут мова не про солярку, не про дизельне пальне, а про сонце. Ми рахуємо наші доби за сонцем, місяці рахуємо і так далі. День, ніч, переміна. Натомість євреї рахують все-таки за місячним календарем. І тому їхні релігійні свята, ті, які йдуть в не в числі, а саме відштовхуються від їхньої єврейської Пасхи чи від Песаха, то вони їх рахують. Коли має бути чотирнадцятий Нізан. Нізан – це третій місяць єврейського місячного календаря. І вони рахують за фазами місяця. І зрозуміло, що, е, наприклад, е, наші числа, які є числами в календарі нашому загальноєвропейському, не є такими самими ж числами, які не будуть співпадати з місячним календарем, тому що фази місяця, вони все-таки працюють трошки по-іншому. Ну, можете поцікавитися, якщо ви десь там цікавилися, дивилися, коли там повня місяця, коли повне місячне затемнення і так далі, і так далі. Тобто, все-таки це трошки різні речі. Це є раз. Отож, але ж чому ми з вами, як християни, причому всі християни, святкуємо разом, рахуючись від євреїв? Тому що Пасха, тобто Воскресіння Христове, Великдень, ми святкуємо саме після єврейської Пасхи. Тобто, якщо в євреїв вже було це чотирнадцятий Нісан, якщо в них вже була їхня Пасха, то одразу після того рахується і наша Пасха. От таким чином завжди це число не в числі, завжди це свято не в числі. Відповідно до цього підлаштовується весь літургійний календар, тому що, наприклад, після Пасхи ми рахуємо п'ятдесят днів, і тоді вже є день зішестя Святого Духа, П'ятдесятниця, рахуємо п'ятдесят днів. І багато яких інших свят рахується саме від цього. Тому все підлаштовується саме під цю дату. Чому? Тому що Ісус помер і воскрес на єврейську Пасху. Тому ми йдемо і за їхнім календарем. Ось так це все відбувається. Християнська релігія дуже сильно залежить від своїх основоположників, від того, від кого ми пішли. Ми пішли від євреїв.